Dacha T V, вітаю вас, друзі. Сьогодні знайомий написав, каже, як в тебе так приймають маток? Е, ну, ви бачили мій метод. Каже, в мене з десяти штук щось там дві чи три прийняли. Вон, у мене, бачите, вулик. То пішла матка на опліт. То пішла матка на опліт і бджоли молоді. Ну, коли така суєта, це молода матка вилетіла, вони її шукають. Ну, це обльотується вулик. сто відсотків. І бджола молода, і маточка шукають, шукають, да, шукають. Там молода маточка. Так, друзі, дуже є важливе правило е, по прийому маток. Я вам зараз поясню. І так, друзі, е, коли робляться відводочки. Всі ви бачили, як ми робимо відводки. Ми, е, плідна маточка в кліточці, ми відразу відкриваємо і підсаджуємо відводок. Відводок зробили три-чотири рамочки, віднесли в сторону. Все. В сторону віднесли. Доба. Доба, хай там. Там у нас було і дві доби, і три доби без матки. Ну, вони вже там почина-, починали тягнути маточники. Добу потримали, берете маточку і підсаджуєте її е, між рамочок ставите, виламуєте великий отвір, бджоли вигризають і приймають матку. Чому в деяких пасічників не приймають маток? Бджола, ну, це така комаха, яка захищає своє. Своє, якщо е, роботи ніякої немає, вона захищає своє, відстоює своє і старається вивести своє. Якщо взяточний період, бджола дуже зайнята, легше приймають. Завжди, завжди запам'ятайте це. Коли робите відводочки, коли, коли підсаджуєте маточку, робіть це в взяточний період, і ваші матки будуть прийняті. Запам'ятайте це.